першого червня близько одинадцятої години до служби порятунку сто один надійшла інформація про пожежу в житловому будинку по вулиці Охтирській в місті Суми. На місце виклику прибув черговий караул другої державної пожежно-рятувальної частини.
Горіння відбувалось в одній із квартир на сьомому поверсі. Вхід в помешкання був зачиненим, тому за допомогою спецінструменту доводилось відкривати двері. Сама квартира була наповнена димом, і це виникло саме через підгоряння їжі. В одній із кімнат наші співробітники знайшли домашнього улюбленця, його миттєво винесли на свіже повітря, і життя котика було врятовано.
Всього на місце пожежі залучалося одинадцять чоловік особового складу та чотири одиниці спеціальної техніки Де Ес Ен Ес України. Увечері другого червня та вранці третього червня підрозділи Де Ес Ен Ес залучалися для надання допомоги з ліквідації наслідків негоди на території області.
Зокрема, наші співробітники працювали в Сумах та в Шосткінському районі. Тут необхідно було звільняти із проїзних частин доріг повалені дерева. А в місті Ромни також потрібно було звільняти повалене дерево, яке впало на покрівлю житлового будинку.
Всього для надання допомоги залучалося шістнадцять чоловік особового складу та три одиниці спеціальної техніки Де Ес Ен Ес України. третього червня ввечері до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про загоряння легковика по проспекту Перемоги в місті Суми. На виклик було направлено відділення чергового караулу третьої державної пожежно-рятувальної частини.
Отримавши інформацію про дану пожежу, рятувальники миттєво прибули на місце події, але в цей момент вогонь вже охопив передню частину транспортного засобу і частково поширився в салон автомобіля. О двадцятій двадцять два співробітники Де Ес Ен Ес повністю ліквідували дане займання і запобігли подальшому поширенню вогню.
Всього на гасіння автівки було залучено вісім чоловік особового складу та дві одиниці спеціальної техніки Де Ес Ен Ес України.